І всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У нас є новинка від моєї подруги, вопрос-ответ. Е, питання-відповідь. І зараз я дістану всі наші останні колекції. Так, е, давайте виберемо пакетик із колекції питання-відповідь. Так, давайте, давайте візьмемо м, найперший ось такий от, найменший начебто як. Так, і далі е, вибираємо по коментарю. Е, лабубу у нас звичайний. І дивіться, коли ми закінчимо декілька колекцій в одному відео, ви можете писати, м, чи закінчити мені одну, чи закінчити дві. А ми закінчимо дві колекції. Далі із колекції Новий рік мене попросили взяти шапочку новорічну. Е, так, далі із колекції предмет мене попросили взяти зелений. Із колекції Squishmallow номер два. Так, давайте візьмемо їх всіх. І давайте перемішанькаємо. І номер два беремо. Далі колекція їжа номер один, тому мішаємо. І ось номер один. Далі колекція Stitch, е, також номер один. Мішаємо. І давайте номер один, все. Так, і давайте зараз я ж все проговорю, бо я так швидко-швидко, а не проговорила. І Stitch від одного до трьох. Питання-відповідь від одного до шести, бо там було сім пакетиків. Колекція предмету у нас є рожевий, золотий, жовтий, помаранчевий. А, із колекції Новий рік у нас є хоу-хоу-хоу, подарунок, зелена новорічна іграшка, червона новорічна іграшка, карамелька, сніжинка і багато сніжинок. Так, зараз далі із колекції Squishmallow від одного до шести, із колекції їжа від одного до чотирьох. Так. І начебто із цих всіх я проговорила все. Так. Далі в нас колекція Ukraine, Україна. Мене попросили взяти жовтий пакетик під номером два. У нас є три жовті пакетики.
Зараз. Ось тому давайте перемішаємо. Номер два. Ось беремо його. У нас із жовтих від одного до двох, а із синіх від одного до трьох. Лабубу в нас останній, це зрозуміло. Так, зефірка під номером один. Мішаємо. Ось номер один. І у нас або звичайний, або фіолетовий. І пара під номером два, тому мішаємо. Номер два це ось цей. І тут від одного від одного до дев'яти аж. Так. І давайте я приберу блокнотик, в якому я це все записую. І давайте розпаковувати. На розпаковочку у нас багато. Так, давайте відкриємо любу колекцію. Це у нас буде пара. Відкриваємо. І в нас попадається ось такий от лучок під номером три. Ось такий от лучок під номером три сюди. Так, далі у нас колекція Stitch. Відкриваємо. Мені цікаво, коли ми закінчимо хоч якусь першу пару. Під номером три ось така от квіточка Stitch. Ось номер три. І це в нас ось сюди. Далі колекція Новий рік, де наша прекрасніша шапочка. <clears throat> Відкриваємо її. І <clears throat> в нас тут випадають два сюрпризики. Е, ось така от квіточка під номером сімнадцять. І ось така от карамелька під номером шістнадцять. Так, я наклеїла. Далі у нас Squishmallow. Ось наш пакетик. Відкриваємо. О! І нам попався під номером сім ось такий класний сніговик. А так як у нас немає снігу, сніговика не можна зліпити. Будемо ліпити не сніговика, а грязо... грязовика. Так, ось сюди він на першу сторіночку. Давайте якось так наклеїмо. Ось так от. І шапочка нерівно клеїться. Жах.
Ось так от. Далі, тут далі, ну, давайте. Так, новинку ми залишимо на потім. Тому вертаємось назад. Зефірка. Відкриваємо. Я думаю, те, що під ном- Я вгадала. Під номером один. Це ось така от велика рожева зефірка. Я прям вгадала. Те, що вона під номером один буде. Так, клеїмо ось сюди. І далі в нас колекція Ukraine, Україна. Так. Нам попались під номером шість сила кулачки. І під номером сім Україна. Сердечко. Ось такі от сердечки і Україна. Зараз ми їх наклеїмо. Номер сім це сюди. А номер шість це в нас ось сюди. Так, далі лабубу. Так. Попалась лабубу під номером один. Я вже і забула те, що у нас є така от лабубу заблуда, тому що номер шість це ось сюди, я не знаю, куди її клеїти. Так, ось така от лабубу вдіта по теплому під номером один. Якраз по теплому вдіта це якраз на зараз, тому що зараз дуже холодно. А, колекція предмети. Нам попалось два предметика. Це ось така от закріп, скрепочка, закріпочка така. І кнопочка клавіатури Fine. І ось так от е, закріпочка не на чорний фон, а кнопочка на фіолетовий. Далі в нас колекція їжа. Опа. І у нас це ось такий от рулетик під номером дванадцять. А номер дванадцять це прям ось сюди, біля вас. А сьогодні ми закінчимо колекцію тексту. Нам попадеться під номером два і номер дев'ятнадцять. Я ось тут не робила відкривашку, я забула. Так, нам текст попав.
Нам чомусь попався текст під номером п'ять, щось я не туди якось. А, да, я номер два не туди приклеїла. Ну, окей. Ось такий текст. Можете прочитати. І, ну, номер дев'ятнадцять, ось такий текст. Зараз спробую переклеїти. Так, ось сюди і ось сюди я переклеїла. А далі в нас колекція а, фігнюшка. Так, я, я дістала, нам попався знак оклику. І ось такий от Bluetooth headset. Зараз ми кудись це приклеїмо. Так, я сюди приклеїла Bluetooth і ось туди знак оклику. І закінчуємо нашу колекцію My Little Pony і приступаємо до новиночки. Питання-відповідь. Так, нам попалась дві однакові поні. Ось така от під номером шість. І ось така от під номером сім. Так, ось я приклеїла на номер сім і на номер шість. І наша новинка питання-відповідь. Будемо клеїти, якщо ось туди, якщо ось так, ага. Там прям так запаковано. Ого-го. Так. Наш вопросик. Як його тут розвернути? Ага, ось. Розворачуємо. Ого. Длинный вопрос. Ё-моё. Ё-моё. Так. Так, зараз я прочитаю. Тут написано, що б вибрала: TikTok чи YouTube. Е, напевно, більше YouTube. І ось сюди ми цей вопросик приклеїмо. Ось так от, і ось тут у дужечках я напишу відповідь до цього питаннячка, щоб було покраще. Олівчиком ось тут я напишу номер один, і в дужечках я напишу відповідь до ось цього питання. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока.